Добрий день, мої малятка! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас буде з вами заняття з розвитку мовлення. Ми з вами будемо читати оповідання Ушинського «Бджілки на розвідках». Послухайте, будь ласка, віршик. Бджілка працьовита, медок носить влітку, не боїться праці, все робить з охотою, бо вона бджілка золота. Дітки, хто така бджілка? Що вона робить? А де живуть бджілки? Дітки, а ви любите мед? Автор оповідання розповідає, як перші бджілки навесні вилітають з вулика шукати квіти. Це розвідниці. Вони дізнаються, де є мед, і розповідають іншим бджілкам. Послухайте, будь ласка, Ушинський «Бджілки на розвідках». Весна настала, сонце пригріває, сніг розтанув, зеленіє травичка, з'явилися перші квіточки, прокинулися бджілки у своєму вулику. Вилетіли вони на сонечко, граються, радіють, але ж треба й за справу братися. Полетіли кілька бджілок на розвідку. Летять, роздивляються, шукають квіточки. Побачили луг, а на ньому цвітуть квіти. Прилетіла розвідниця назад у вулик і гуде: летіть швидше, там квітів багато, нектару повно. Зраділи бджілки, полетіли всі разом, збирають медок, працюють, бо бджілка працьовита комашка. Ось таке гарне оповідання ми послухали з вами, дітки. Воно вам дає розуміння, як бджоли дружно працюють, як вони вміють допомагати одне одній і чому їх треба цінувати. Тож запам'ятайте це, малятка. Дітки, наше заняття добігає до кінця. Давайте підведемо підсумок. Що нового ви сьогодні дізналися? А чим вам сподобалася історія про бджілок? Дітки, чому треба бути працьовитими? Я думаю, що ви впораєтесь з запитаннями. До побачення, малятка, до наступної зустрічі!